Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається військовий експерт ІВАН СТУПАК. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, героям слава, дякую за запрошення.
Ми вже з вами говорили, коли Кирил Дмитрієв прилітав у Вашингтон, так, що він тоді говорив про економічні зв'язки Росії і США. Він хоч, хочуть вони вибудувати свою окрему лінію, яка не пов'язана з питанням війни. А, а ось уже Віткофф відвідав Росію і зустрівся там з Кирилом Дмитрієвим. Прям от чітких, чітких заяв, що вони обговорювали, ще немає, але от на вашу думку, про що йшлась мова?
Дивіться, ще раз, Кирил Дмитрієв – це про гроші. Це людина про гроші, про інвестиції, бо він керівник цього російського фонду прямих інвестицій. Його цікавлять гроші. В нього стоїть завдання повернути інвестиції до Російської Федерації, повернути банківські установи, щоб вони кредитували нафтові компанії, щоб приїхали. Тобто він повинен зацікавити грошима. Тобто тут буде про гаманець, про кишеню. Крім того, Стів Віткофф повинен зустрітися з особисто з Путіним. Можливо, будуть там додаткові присутні у вигляді Лаврова, у вигляді Ушакова. Лавров – це директор ем зе ес, а Ушаков – тіньовий, тіньовий директор ем зе ес. Це людина-помічник Путіна, таким, таким протокольним обличчям, дуже капітальним. І вони зараз повинні проговорювати тему війни в Україні. Я припускаю, що йдеться прив'язка до кишені, до театру бойових дій. Кишеня чим запропонувати, бо на Російську Федерацію поки що немає ані бажання, ані можливості давити, тиснути, не знаю, якимось іншим шляхом. Є пропозиція, є бажання американської влади зацікавити грошима. Тому, можливо, така буде історія сьогодні.
Підкупити Путіна.
Ну, як підкупити, зацікавити його. Тобто Російській Федерації, дивіться, в них яка ситуація? Попри те, що вона довга, попри те, що вона велика за розмірами, за квадратурою, грошей на всіх не вистачає. Російські економісти б'ють на сполох про те, що останні місяці Російська Федерація спалювала на день, ще раз, на день два з копійками мільярди євро. На день спалювала видатки з державного бюджету Російської Федерації. Це не характерна історія, там в них там, ну, трішки менше, в два рази менше. Це було в два рази більше. Зазвичай це один і три мільярди євро, які вони спалюють на день. Тут було два, там і три, два і чотири, тобто там дійсно величезні цифри.
Протягом місяця часу?
<clears throat> Да. І кажуть, ну, ну, часткова частина пішла на е, війну, на закупівлю обладнання різноманітного.
А куди ці гроші йшли?
Звісно, що це не на соціальні програми, а різноманітне обладнання підсанкційне. Як кажу, санкціонка. Ну, це не, не, там, не сири, не сардіни, а саме ось те, що перебуває під санкціями, йому треба обійти. Воно ж стало дорожчим набагато. Я вам наведу такий приклад. До війни, навіть там ще десь, ну, чотирнадцяті-п'ятнадцяті роки, ем, і російські економісти, і західні економісти рахували, що в Російській Федерації оця ось кубишка, Фонд національного благосостояння, куди відраховуються гроші, які надходять до бюджету від реалізації нафти, але вони більше, ніж певна сума. Зараз ця сума стоїть так: шістдесят доларів, все, що вище шістдесяти доларів, йде в кубишку. Все, що менше шістдесяти доларів, ну, наприклад, там нафта продається за п'ятдесят дев'ять доларів, треба з кубишки викинути, ну, на компенсацію. І ось до війни сума була орієнтовно, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять роки, п'ятсот мільярдів доларів. У них оця ось кубишка, це під подушкою в них лежало. Для порівняння, для тих, хто не розуміє, це багато чи мало в рамках країни, в Норвегії суверенний цей фонд, він орієнтовно більше одного трильйону, трильйону американських доларів. Тобто скільки тієї Норвегії, ну, один трильйон, і у Росії п'ятсот мільярдів.
І Норвегія ж не експортер нафтопродуктів.
Ну, так воно раніше вони ж накопичили на цьому, і на цьому вони зараз продовжують заробляти. Ще раз, вони накопичили цю о, суму на, саме на експорті нафти. Зараз, станом на початок квітня в Російській Федерації, тобто ми запам'ятали, п'ятсот мільярдів було. Зараз в них пораховано, орієнтовно залишилося в цій кубишці тридцять вісім мільярдів американських доларів. Тобто, здається, що багато, але по факту це, ну, це дійсно дуже мало.
Ну це вже чотири п'ятих майже з'їдених.
Да, це дійсно велику суму з'їли, тому їм потрібні інвестиції, їм потрібні зайві з гроші, їм потрібні кредити, які будуть давати Goldman Sachs, не знаю, хто там ще, Citigroup, і вони будуть повертатися в Росію, кредитувати бізнес, щоб якось давати енергію цьому організму.
А до речі, дуже цікаво, ви згадали Goldman Sachs. Goldman Sachs же ж, ну, принаймні ЗМІ з посиланнями на прогнози Goldman Sachs писали про те, що сімдесят відсотків того, що війна закінчиться до кінця цього року, якраз по прогнозах Goldman Sachs. То, можливо, вони робили ці прогнози якраз на основі економічного стану Росії, що вони розуміють, що Росії рано чи пізно доведеться в когось брати гроші, а в кого можна, то ті скажуть, ну, давай тоді підписуй.
Я думаю, що Goldman Sachs брав свій аналіз на моменті домовленостей, бо з Російською Федерацією будуть домовлятися. Ми про це з вами говорили. Йдуть процеси, ну, намагання зацікавити Російську Федерацію, що з однієї сторони, дивіться, як ми своїх союзників вдарили, вас не вдарили, вам пропонуємо величезні спільні проекти. Російські, американці хочуть заробити. Хочуть заробити, причому некрасиво, причому максимально дико, наскільки це можливо, змусити там своїх партнерів страждати, змусити всіх страждати, Не факт, що вони на цьому зароблять, якесь таке собі трішки викривлене з почуття заробітків. Ну, мені здається, що вони більше втратять, але поки що виглядає так. Ми хочемо заробити разом з Російською Федерацією на Російській Федерації за рахунок е- європейських країн. От поки що ця стратегія, я думаю, буде домінуючою.
Ну, до речі, про перемовини, так? Видання Axios, американське видання, де працюють колишні співробітники Політіко, пише про те, що Трамп встановив Путіну дедлайн стосовно перемир'я, це до кінця квітня, що Путін повинен зробити якесь рішення і піти вже на прогрес у перемовинах стосовно перемир'я. Інакше США готові ввести нові дуже жорсткі економічні санкції. А, власне кажучи, як ви відноситесь до такої інформації?
Ну, дивіться, ми не знаємо, який там дедлайн. Кажуть, дедлайн, і ми вже чули попередньо, що він шаленів від того, що Російська Федерація не слухається, не йде, але якихось там реальних кроків ну, поки що зроблено не було. Це тільки слова. Наскільки Дональд Трамп налаштований там бути рішучим, ми не знаємо. Для України цілком зрозуміло, політика повинна бути якою? Слухняний син, тягнути час. Максимально не входити в конфронтацію з США, бо це нам буде коштувати величезних наших, ну це території буде коштувати, це життя наших військових, можливо, існування країни загалом. Давай так, якщо у нас не буде союзника США, то він, цей союзник може з'явитися у Російській Федерації. Нам це не потрібно. Це дійсно буде дичина, і воно зараз звучить як дичина, але подивіться, що відбувається зараз в Сполучених Штатах. Вони всіх своїх союзників кидають через коліно.
До речі, так, бо теж видання Axios пише, що Віткофф міг цю інформацію про можливі санкції також і Дмитрієву передати, адже все це ж вдарить по економічному сектору Росії.
Ну, дивіться, тут наскільки Путін економіст. Він не економіст, йому байдуже. В нього ікра на столі буде, е, там, коштовності його там дружині будуть купляти олігархи, маєтки, ну літаки, що Бомбард'є його цікавить, Гольфстрім літак за шістдесят мільйонів євро, його це вже не цікавить. Е, в нього, ще раз, все буде окей. Все, що буде відбуватися в країні, ну, йому байдуже, бо в нього є своя ідея фікс. Треба добити Україну, треба дотиснути. Хоча, бачите, його риторика змінилася, він каже, есть все основания считать. Хо-хо-хо-хо, дядя, ти що? Четвертий рік ведеш війну, здавалося б, бровь піднімемо. І тут на четвертий рік в нього є основання считать, що ми до, до, дожмемо Україну. Пф, дуже цікаве таке собі відчуття. Але ще раз, він не економіст, він КДБшник, він, вони ж міркують категоріями. Тут ми зайдемо, тут налякаємо, тут на іспух, тут притиснемо і все складеться так, як нам потрібно. Ще раз, він не економіст, і в цьому його величезна біда. Був би економістом, він би рахував, що йому обійдеться війна, скільки е, його країна протримається, скільки населення буде вмирати, бо, ще раз, ці ті, хто вмирають на війні, так, це орки, це там, ну, це ось руське населення.
Воно є драйвером російської економіки. Зараз в Російській Федерації величезна нестача людського ресурсу, саме робочих рук. Здавалося, там сто сорок мільйонів, хоча ми з вами говорили, сто сорок мільйонів там вже немає, там є орієнтовно дев'яносто мільйонів, це порахували російські демографи, кажуть, що там сто сорок немає, там дев'яносто є. І людей банально не вистачає у всіх сферах. В поліції не вистачає десь третину людей, на підприємствах, офіціантів не вистачає. Всіх людей не вистачає, і економіка дійсно стагнує.
Ось, до речі, стосовно цього дяді, як ви кажете, так, Євроньюз пише, що Путіна ніхто не буде судити в Гаазі, поки він президент, навіть заочно.
Ну, я, я погоджуся. А яким чином давайте доставити його до Гааги? Ну, ніяким. Ну, ніяким взагалі від слова зовсім. Якщо єдиний варіант, якщо його, не знаю, там видасть, <clears throat> перепрошую, новий якийсь президент, скаже, от забирайте цього дяденьку, він нам не потрібен, судіть його. Чи може це відбутися найближчим часом? Ну, жодних підстав вважати, ну, немає.
Просто я дивлюся, як закликають е, лідери деяких країн затримати Нетаньяху, коли він буде, е, якщо не помиляюсь, в Угорщині, не пам'ятаю, в якійсь країні має бути, так? І як оця позиція? Ніхто судити не буде.
Та ніхто, дивіться, ніхто не хоче. Ну, уявіть собі, що ну, от до нас, не знаю, там приїжджає, там, не знаю, ну, нехай буде Нетаньяху, і нам кажуть, Україна, заарештуйте його. Ну, ми такі, секундочку, ну, вам потрібно, ну, ви заарештовуєте. У нас є свої з ним зацікавлені розмови, у нас є свій інтерес. Ну, нашому нам його затримувати і псувати стосунки з Ізраїлем, а Ізраїль – це дуже високотехнологічна країна, велика кількість різноманітних технічних розробок. Нащо потрібні санкції з боку Ізраїлю проти України, щоб ми не змогли користуватися різними там, скажімо, прибамбасами, воно нам не потрібно. Ну, тому ну, ніхто не хоче в це влізати.
Ну, крім того, в Ізраїля дуже сильне лобі в США, що може допомагати Україні в тому числі.
Так, тому ще раз, ну, ще раз, це ми провели приклад такий, ну, чисто примітивний, але все одно, ну, вам потрібно, ви затримуєте, ну, ніхто не хоче е, бути ну, вашими руками і робити за вас брудну роботу.
От, до речі, щодо того, куди е, так активно йдуть гроші Росії, так, що в них наскільки великий стає дефіцит в їхній кубишці. А ось е, голова індотихоокеанського командування США Папаро, він каже, що Північна Корея відправляє в Росію тисячі ракет маленької дальності і сотні тисяч артснарядів, і робить це на регулярній основі. Це при тому, що е, в них є ще й балістичні ракети, в яких радіус п'ятсот-тисяча кілометрів. От, власне кажучи, а дійсно, невже в Північної Кореї є настільки багато запасів, що вони їх отак от віддають Росії?
Ми не знаємо насправді, які там запаси, ну, маю на увазі там по стокам, бо це ж все утаємничена інформація, це ж Північна Корея, там взагалі нічого не відомо, але ж розуміємо логічно, що з п'ятдесятих років минулого століття вони працювали на оборонку. Навіть коли розвалився Радянський Союз, вони все одно кліпали щит страни, навіть коли в них був великий голод на початку дев'яностих, і це був слушний момент у всього нормального людства придушити цю ось ідею Чучхе, але навпаки проявили слабкість, допомогли, нагодували, північні корейці одужали і знову почали погрожувати всьому світові. Я припускаю, що віддають те, що було зроблено вже давно, те, що вже там на межі, що треба утилізувати, і треба розкривати нові, ну, вірніше, старі склади спустошувати, передавати росіянам. Звісно, це не безкоштовно, звісно, це за гроші, причому за великі гроші. Північнокорейці – це не люди, не ідіоти, як би до них не ставилися. Я наводив вже приклад, що Північна Корея війшла до книги рекордів Гіннесу як країна, яка здійснила наймас-, наймасовішу, наймасовіше викрадення автомобілів в історії людства, коли більше тисячі автомобілів Volvo, Північна Корея направила до себе, за них нічого не заплатила, і досі вона винна шведському уряду там шалені гроші. Буквально нещодавно північнокорейські хакери накрали орієнтовно біткоїнів на півтора мільярда доларів. Просто тут просто от крадуть, обкрадають криптобіржі. Ще раз, це не дурачки, це не ідіоти, і вони на цьому дійсно заробляють великі гроші. Відправили Росії старий непотріб, отримали гроші, виробили нові ракети, поставили на склади.
Ну, досить вигідно, я скажу.
З таким партнером, з Російською Федерацією, це вигідно, звісно.
Ну, мені взагалі здається, якщо згадати так, що там Китай, здається, особливі тарифи для себе брав, тепер Північна Корея, вони з Росії просто розуміють, що в неї особливого виходу немає, і деруть все, що можуть.
Так, абсолютно вірно. Ще раз, вони бачать, що Росія залежна, і їм навпаки цікаво, щоб війна продовжувалася. Чим більше, чим довше триває війна, тим довше Російська Федерація змушена закуповувати, віддавати свій золотовалютний запас. І от кубишка, там ж і золото, воно золото виділяє на всі ці речі. І я припускаю, що золотом і оплачують. Це дійсно такий ресурс, його не проконтролювати. Відправили літак, там, не знаю, тонну загрузили, передали, все там розвантажили, що треба, з ним зробили.
Від грошей Росії давайте поговоримо про питання світового, да, ринку економіки, те, що Трамп зробив з тарифами, зараз він їх призупинив на дев'яносто днів, сказав, ну я ж не ідіот, І, власне, ніби ринки назад виросли, але, як показують зараз свіжа аналітика, то долар впав все-таки до мінімуму за три роки, реагуючи на політику Трампа. І дійсно там перших декілька годин, здається, так ринок відреагував позитивно, коли він ввів дев'яностоденне відтермінування, потім це все назад. І інші країни кажуть, та що ж ти робиш? Ну, типу, <laughs> це вже реально відвертий шантаж. Трамп каже, всі йдуть до мене домовлятись, а Китай навпаки підняв мита для США на сто двадцять п'ять відсотків, хоча США в плані технологій, такі компанії, як там Apple, Microsoft, вони залежні від ринку Китаю, фактично, від їхніх технологій. Що відбувається зараз в США от у цьому плані? Як реагують насправді на оцю от авантюру цю Трампа?
Я припускаю, що Дональда Трампа після його каденції будуть наздоганяти в судовому порядку, і я думаю, що наздоженуть, бо є багато вже моментів за останні сто днів, коли люди з найближчого оточення Трампа отримують, отримували інсайдерську інформацію про торги на, ну, вірніше, інформацію про те, що там якесь рішення буде ухвалено. <clears throat> Вони там або скуповували акції, або продавали за там декілька годин до оприлюднення цієї новини і піднімали величезні гроші. Чого, ну, варто тільки згадати один приклад, це, ну, та декілька прикладів. Перший – Трамп Коін, його тільки випустили перед інаугурацією, там він шалені, там у нього зростання були, і Меланія Коін, якщо пам'ятаєте, і наступних там буквально декілька днів все впало там в нуль, а знаючі люди кажуть, що люди з, на, з найближчого оточення Дональда Трампа просто на ось на повітрі, на цьому коїні заробили сто мільйонів доларів. Небагато, немало, сто мільйонів доларів. Раз. Друге, всі в лютому місяці стрімко падали котирування військово-промислових компаній. Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Dynamics, я подивився, вони падали всі в один момент. Просто в один день вони летіли донизу. От навіть я пам'ятаю дати, двадцять сьомого січня вони почали всі стрімко падати, чотирнадцятого лютого вони впали максимально вниз, а потім пішли догори. На цьому заробили. Плюс люди, які дотичні до ринку, кажуть, що от останні ці ось стрибки вверх-вниз, це теж була історія про інсайдерську інформацію. В Америці дуже сильно, принаймні раніше, карали за торгівлю інсайдерською інформацією. Тому я припускаю, що коли каденція закінчиться, а вона в будь-якому випадку, коли закінчиться, багато з його оточення, його самого будуть шукати, будуть наздоганяти саме за інсайдерську торгівлю, саме за ті гроші, які вони на цьому заробили. Станом на зараз, от я просто відкрив.
Ну от, перепрошую, пане Іван, дійсно, ну, в США це ж е, навіть жарти є, так, що в них одні з найстрашніших злочинів – це не заплатити податки, або будь-які, в принципі, фінансові махінації. В них там є навіть, я ж кажу, е, акторів навіть садять. Тобто, якщо ти публічно відома людина і ти не заплатив податки, е, Ти сядеш. Ну, в більшості випадків, залежить від суми.
І навіть якщо ти зіграв, да, зіграв на інсайдерській інформації, заробив там не мільйони доларів.
Так. Це ж махінації з цінними паперами. В них ціла, в них ціла федеральна установа є, яка... В них ж Ф Б Р, здається, цим розслідує. Цілий відділ є якраз там махінації з цінними паперами, якщо я не помиляюсь. Ну, тобто, це, да, ну, тобто це злочин федерального рівня.
Ну, там в них є установа.
Це в них дуже жорстка стаття за це.
Навіть пару тисяч доларів заробив, все, це вже там як прирівнюється до декількох мільйонів. От станом на зараз, от я дивлюся, у них поки що там військові компанії зростають, але так, там менше одного відсотка. Це сьогодні, бо, дивіться, зараз тільки відкрилися, ну, дев'ята двадцять три в Нью-Йорку, я не знаю, чи вже відкрилися торги, чи тільки о десятій, ми подивимося, там за півгодини буде вже зрозуміло. Але для нас найключовіший момент, байдуже на ці американські компанії, на Теслу, яка вже знову летить донизу. Нас цікавить ціна на нафту. Станом на зараз ціна на нафту визначається п'ятдесят дев'ять доларів за барель. Окей, давайте хай буде Brent шістдесят три долари за барель. Для ваших глядачів, хтось не зрозуміє, це багато чи це мало. Я вже казав, що в Російській Федерації бюджет зроблений на цей рік з розрахунку сімдесят доларів за барель. <clears throat> сімдесят. Зараз він шістдесят. А російська нафта продається з дисконтом. Тобто береться ціна Brent шістдесят три долари, і від неї віднімається орієнтовно або десять, або ну, п'ятнадцять доларів, в залежності від м, там, кон'юнктури. Тобто від шістдесяти трьох доларів віднімаємо ще десять, п'ятдесят три долари за барель. Це те, що Російська Федерація може заробити при плані сімдесят. Чим довше ця ситуація буде грати в місяцях, тим гірше російському бюджету, тим більше вони будуть...
Ну, тобто, бери сім доларів з тої з кубишки і полож.
Так, так, навіть, навіть більше, чого, чого? Дивіться, їм сімдесят, а зараз вони, якщо беремо п'ятдесят, тобто майже двадцять доларів треба на кожному барелі.
Я думав, ви казали, що в них межа мінімальна має бути шістдесят, я від цього порахував.
Ні, ні, це, це, це дивіться, шістдесят – це коли вони заробляють, це що більше шістдесяти, вони в кубишку відкидають. Розумієте? Ну, ну бюджет створений з розрахунку там шістдесят дев'ять з половиною — сімдесят доларів.
Ну, гаразд, е, от ви казали, що таким самим чином, так, Трамп, по суті, через коліно всіх своїх союзників ламає, так, в нього, ну, не буду давати оцінку, просто чисто особиста суб'єктивна думка, ну, це дуже було дивно, тому що Європа останнім часом показує зуби, показує характер, їм дуже не сподобалось те, що утнув Трамп, е, тому що це... Він показує ненадійність, тому що ти хочеш в партнерах покладатись, бути, бути в чомусь впевнений, а ти не можеш бути впевнений в завтрашньому дню, що тебе не підведе твій партнер.
І ось, згадуючи, що минулого року Сі Цзіньпін мав е, велике таке турне по Європі, і Китай, в принципі, ж хоче Європу більше розвернути в свою сторону, орієнтувати на схід, так, не до США. І от е, пишуть, пише видання ей еф пі, що Сі Цзіньпін закликав Євросоюз в боротьбі проти тарифних оцих от махінацій, маніпуляцій, точніше, Трампа, об'єднатись з Китаєм. От як ви вважаєте, чи може це бути тим от плацдармом об'єднання?
Ну, дійсно може. Ну, ми ж знаємо, що в скрутні часи е- ворог мого ворога – мій друг. Ну, ми чудово розуміємо, що можуть спробувати китайці на цьому е- більше отримати моментів для заходу в Європу, і навіть вже були певні публікації в пресі про те, що можливо, здається, чи це взагалі про Європу, чи про Францію, що можуть бути пом'якшені умови, зняті певні обмеження на а, китайські автомобілі для європейського ринку. Тобто це такий собі перший маячок. Тобто американці свідомо кидають своїх партнерів в обійми Китаю. Це дійсно і дивно, і страшно. Ми ж розуміємо, що таке Китай.
Але тут питання, вони кидають поки що у торговому питанні, чи це може повернутися якимись політичними моментами?
Ну, поки що у торговому. Дивіться, поки що у торговому, але потім, коли китайці заходять, вони почнуть... <clears throat> Як працює Китай? В них є три ключові програми. Обов'язково треба сказати, в, в рамках яких вони працюють взагалі на там, всьому світу. Перший – це загальновідомо. Один пояс, один шлях. Ну, здавалося, господи, ну що таке один пояс, один шлях? Ну, дороги якісь робіть. Ні. Це набагато глибша програма. Вони, наприклад, заходять до якоїсь країни, наприклад, до Єгипту. І, от, не наприклад, от заходили в дві тисячі сімнадцятому році до Єгипту, і вони е, запропонували гроші на відновлення інфраструктури. Здається, там було одинадцять мільярдів доларів, і дороги, і порти. Але за це вони взяли, е, кажуть, в борг, ну то що борг, дають гроші і виставляють, що якщо гроші не будуть повернуті, ми ці, цю інфраструктуру забираємо собі. Раз. Друге, повна, тотальна співпраця уряду Єгипту з китайськими правоохоронцями стосовно уйгурів. Да? Ну, це такий мінімальний приклад. Але уявіть собі, якщо це буде в Європі. От заходять в Європу, вони дають там, не знаю, там, на ремонт на якихось там портів там сто-двісті мільярдів доларів, євро. Європейці повернути гроші вчасно не можуть, китайці забирають ці всі, комп-, ці всі об'єкти до себе. Все, вони вже є власністю уряду Китаю. Це дійсно величезна експансія.
Ну це взагалі справді, от так дивитись, це такий час, що дуже важко взагалі, ну, щось, щось, щось гадати, щось навіть аналізувати, тому що завтра Дональд Трамп ще щось заявить, Китай ще знову підніме мита ще для когось, і все, знов всі повернулись, знов щось міняється. Ну, це дуже, дуже, дуже важко.
Це дійсно дуже важко, але ще раз, для того, щоб, коли Дональд Трамп каже, я хочу, щоб Всі компанії поверну, поверну, вірніше, багато-багато компаній розміщували свої виробничі потужності на території Сполучених Штатів. З однієї сторони, це виглядає круто, але з іншої сторони, він б'є на навіть дрібні компанії, на виробників кросівок, на виробників футболок. Господи, ну що там можна на цих футболках заробити? Їх треба реалізовувати, не знаю, по декілька мільйонів на день, щоб на цьому, ну, мати великі-великі зиски. Переносити фабрики з В'єтнаму, з Камбоджі, бо там дешева робоча сила. Так, величезні компанії треба переносити, да, концептуально, не знаю, там Apple, якісь там, що там ще там, Amazon, переносяться хай в, этот, в Сполучені Штати, але ж це не робиться швидко. Вони чудово розуміють, власники цих компаній, що якщо Дональд Трамп сказав, тарифи вводимо, потім не вводимо, який стимул, наприклад, для Apple знову перекидати свої виробничі потужності в США? А раптом за місяць все зміниться. Їм треба бути впевнені на сто відсотків, що оці правила введені зараз, вони будуть працювати наступні років десять. От тоді вони будуть переноситися.
Тим паче для більшості бізнесів таких масштабів, а питання переносу – це питання декількох років. Apple лише декілька років тому почало виробляти певні запчастини в Індії, і то вони, здається, що до збору цілого смартфону по Індії ще навіть не дійшли. Можу помилятися, але вони поступово лише збірку в Індії робили. І зараз читав новину, що е, кажуть, що вони шістсот тонн з Китаю айфонів терміново везуть в Індію, щоб не попасти під дію мит.
Да, да, ця історія була. Півтора мільйона телефонів начебто вивезли. І були такі, знаєте, розрахунки попередні. Кажуть, якщо iPhone будуть робити виключно в Сполучених Штатах Америки, то вартість оцього девайсу буде орієнтовно тридцять тисяч доларів.
О, я читав щось три тисячі двісті чи дві тисячі триста, зараз не можу згадати, буде фінальна, ну, типу, роздрібна ціна для базової моделі.
Ні-ні, говорив про тридцять тисяч доларів, якщо сто відсотків комплектують, і робоча сила буде там, ну, американська.
А, якщо сто відсотків США, ну, звісно, з їхньою робочою силою, так.
Ми ж розуміємо, що робоча сила в США, і, окей, в Китаї там теж робоча сила дуже, ну, не дешева вже, але тим не менш. Там видат, там ці, господи, розходну частину можна зменшувати, а в Сполучених Штатах це і оподаткування, це і години робочі, ну, тобто там багато чого.
Ну, от, до речі, про оці постріли самому собі в ногу, так, Дональд Трамп вихвалявся, що він зробить еф сорок сім, да, самі нові винищувачі. Так от через те ж, а так казали еф сорок сім.
А чому еф сорок сім? А чому сорок сьомий?
А, сорок сьомий президент. Так, а що через обмеження Пекіну на поставки рідкоземельних металів, власне кажучи, у США не буде ресурсів створити еф сорок сім.
Бо вісімдесят відсотків всіх рідкоземельних металів а, постачається, ну, в Сполучені Штати від Китаю. От і все.
Так, і тут, власне, напевно, тому Китай, ой, Китай і США так активно шукають нові ринки. От, зокрема, чому вони так хочуть з Україною заключити домовленість?
Ну, дивіться, це дуже важко і діставати. Це не просто, коли кажуть. Ми з вами говорили багато разів, що ну, це не вугілля. Ти починаєш копати лопатами, на тачку. Це триста п'ятдесят мільйонів доларів, тільки одне родовище цих рідкоземельних металів в Полтавській області буде коштувати, щоб його розробити і почати щось витягувати. І декілька років це займе, орієнтовно три роки. А крім того, ми повинні розуміти, рідкоземельні метали вбивають екологію. В китайських регіонах, де здобуваються ці рідкоземельні метали, там просто марсіанська пустеля, Марс, бо вони їх дістають, там спеціальні ємності, цю руду заливають спеціальними кислотами, воно випалюється, випаюється і так далі. Тобто, ще раз, воно шкодить екології, це просто, це просто страх і ужас. Тому той бурштин, який здобували там от в Україні, ото що залишилося, то ще буде дитячими цими. Е...
Ну, будемо сподіватися, що ми не будемо свідками цього. Дякуємо, пане Іване, за розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава, дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був військовий експерт ІВАН СТУПАК. Ви дивились програму «Прайм-тайм». Вмикайте на Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!